Перша вправа. Ніжки разом, ручки опущені. Хлопочок над голівкою. Починаємо виконувати. І раз, два, опустили. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ніжки залишаються на місці, виконуємо наступну вправу. Хлопочок перед животиком, хлопочок за спинкою. Починаємо виконувати вправу. Раз, два, раз, два. Спереді, позаду, спереді, позаду. Раз, два, раз, два і раз, два. Нахиляємо тулуб, плескаємо долоньками по колінцях. Ручки на поясі, ніжки на ширині плеч. Нахил, плеснули, піднялись на пояс. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки на пояс поставили. Наступна вправа. Ніжки разом. Виконуємо присідання, плескаємо долоньками по підлозі. Виконуємо вправу. І раз, два, раз, два, раз, два і раз, два, раз, два. Молодці!